Це сніданок, друзі, продовжуємо. От, власне, обіцяли розповісти про Ілона Маска. Його хочуть позбавити батьківських прав. Одна з його коханок звернулася з позовом до суду, аби лише вона мала право опіки над спільним з мільярдером сином. І це вже, напевно, ну, сотий скандал, пов'язаний саме з батьківством Маска, тому що в нього 13 дітей від 4 різних жінок, і деякі з цих дітей не хочуть носити прізвище свого батька. От чому саме, зараз дізнаємось.
Американська блогерка Ешлі Сент-Клер подала позов проти Ілона Маска. Ешлі звернулася до суду з вимогою позбавити мільярдера права опіки над їх спільним сином. У позові йдеться, що хлопчик народився у вересні минулого року. Однак Маск мало того, що не був при пологах, він ще й за 5 місяців бачився із сином всього 3 рази. Й усі ці зустрічі зайняли не більше 4 годин. Крім того, Ешлі запевняє, Ілон не допомагає ані у вихованні, ані матеріально. У листуванні Маск своє батьківство визнає та просить залишити сину прізвище коханки, аби немовля було у безпеці.
Я другий після Трампа, кого хочуть вбити.
Це вже 13-та дитина 53-річного Ілона Маска, проте не перша, через яку виникає скандал. 4 дні тому колишня дружина мільярдера співачка Граймс приголомшила. У себе в блозі співачка написала: «Маск ігнорує проблеми зі здоров'ям їхньої дитини».
Він не відповідає на повідомлення, дзвінки чи електронні листи та пропускає кожну зустріч. І наша дитина буде страждати від постійних розладів, якщо він не відповість якнайшвидше.
Про яку конкретну дитину йдеться, співачка не уточнила, адже у них з Ілоном троє спільних дітей – Тау Техномеханікус та близнюки XAIA-12 та Екса Дарк Сідерель, або просто Екс та Вай. Екса називають найулюбленішим сином Маска. Саме він нещодавно колупався у носі в овальному кабінеті.
Well, if you don't have a feedback loop, okay, X, we'd have to, if you, <laughs> sorry.
Ще трійку дітей Маску народила його колега, співробітниця компанії мільярдера Нейролінк Шивон Еліс Зіліс. Ім'я третьої дитини приховують. А от близнюків Страйдера та Азуру Ілон Маск взяв з собою нещодавно на зустріч із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді.
Однак найбільше дітей Маску народила його перша дружина – канадська письменниця Дженніфер Джастін Вілсон. Вони одружилися у 2000 році. Їх перша спільна дитина померла через 10 тижнів після народження від синдрому раптової дитячої смерті. Однак за 2 роки Дженніфер народила близнюків Гріфіна та Вівіан. У 2006-му трійню синів – Даміана, Сексона та Каї. Однак без скандалів не обійшлося і тут. Найстарша донька Маска Вівіан відмовилась від прізвища батька та взяла дівочі матері Вілсон. Адже вона прагне не бути пов'язаною зі своїм батьком.